Вместе с попами. На Донбасс вообще сравняли с землей. И рассказывают, жалко им русскую церковь, жалеют. Несіть гроші! Несите пули, хай детей наших убивают, несите деньги. Вчера ходили конец.
Давай быстрее тебе пропустив.
Що зразу ви таки берете зразу,
Ви сюди перестанете ходити, і він просто
ви берете зразу те, як от московські ці приколи. Треба розстріляти.
Ви мене знімаєте, здравствуйте.
Не буде вас, йому тут нема чого робити.
Ви там знімайте, там.
Якщо ви будете тут стояти і давати йому карманку гроші, то це
Моляться за Путіна, за Гундяєва КГБістську наволоч. Я вам дайте мені слово. Що він московський піп, мені цього досить. Московська церква в Україні має бути заборонена. Якщо це не зробить Верховна Рада, то це зробимо ми. Це ж ви російська громада, так? В Україні буде українська церква, і ми за це ляжемо кістьми, тому що це наша земля. І ми тут будемо керувати. Це не ця московська скотина, які отакі попи служать. А я правду кажу. Руки заберу. А я не оскорбляю, я правду кажу.
А яке він має право наших дітей оскорблять, які за нас зараз кров проливають? Яке він має право?
Той, хто виправдовує гріх.
Треба бути при вході прочитали, що тут не російська церква, а руська. В руській церкві знаходяться японці, китайці, литовці.
То їдьте до Китаю, ви ти китайцям продасишся, японцям.
Наші сусіди бульбаші і так далі.
Та не бульбаші, а білоруси.
Хай буде білоруси.
Це неправда, ви бізнесмен. Через дорогу поставили церкву, це бізнес у вас. Конкуренція, щоб ви туди йшли, щоб туди йшли.
В нашому селі вже кожен давним-давно вирішив, куди він ходить.
Бізнес це.
Значить, стоп, почекайте. Ви Путіна благословляли, чого так дорого?
Ви виправдовуєте убивство.
Ви виправдовуєте
Московська церква
Засудіть окупантів.
Засудіть окупантів, так. Що вам заважає? Ви ж кажете, що ви українці.
Засудіть росіян!
Без проблем.
Ти згадуєш Кирила в службі чи ні?
А це глава церкви.
Згадує Кирила.
Якої?
Кайся, кайся, тварь! Ти згадуєш гіпійську скотину, яку ти я правду, я на сході був, а цей подонок згадує
Росіяни вбивають наших Київська, а він каганата священник.
А Москву заснував київський князь.
Путіна. Це підарас прясі, блядь, який...
Так Русь буває тільки
А це правда. Я маю право.
Ну, а яка різниця? Вона кругом Русь.
Мене пуля я маю право.
Вона кругом Русь.
Ти
Ні, це Україна.
Київська. Київська.
московський народ.
Київ мать.
Ми його вигнали, цього злодія, на Майдані стояли.
Я думаю, треба дати йому час розбиратися і дергав отсюда.
Тільки ті князі вам шляпу цілували.
А через неділю ми прийдемо сюди, вже не так, може трошки по-іншому.
Ну ви що не знаєте, хто такий? Ну і що, що він
Що нам Москва?
Другий раз, щоб
У нього на сайті вашу церкву висить триколор російський.
Які Москва забирає нашу культурну спадщину.
Я просто хотів запитати вас. От дивіться, японці теж належать до руської православної церкви.
А так я кажу, наша Москва. Оцей служить, Кирила згадує службу.
Ну їм це не заважає бути японцями.
Згадує Кирила. Я тільки не бреши.
Ми війну ведемо.
Кирил окупант.
Я розумію, що війну ведемо, а громадянська війна – це завжди грязь.
Кирил каже, що Беркут не вбивав людей.
Яка громадянська війна?
А що, за яку
Яка громадянська війна?
Яка? Ти що, кончений? Там чеченці окупанти, я там був.
За Україну українська церква тільки може бути.
Хай буде і так. Хай буде і так.
Ля, ти що?
Згадують Кирила, який захищає окупантів.
Ти чуєш, що він сказав?
Путіна згадують.
Що йде громадянська війна.
Слухайте, ви несете кіней, ви вперто.
Андрій!
Ви несете ахінею, як за яку Україну?
Андрій! Андрій, він сказав, що йде громадянська війна.
Кого з ким? Кайся, сволоч, на колінах, як громадян чиїх. Окупанти ступили на нашу землю, привезли чеченців, привезли москалів, привезли ще Господь знає кого, і він каже, громадянська війна. Донбас проукраїнський. Ми там були, ми це бачили. А називати окупантів громадянами, та в них російський паспорта. Я не батюшка, я раб Божий Андрій. Я живу в місті Києві.
Розкажеш ти мені.
Добре, перейдіть чепіться.
Убиває наші хлопці, це тут за нього молиться.
Я живу. Яка вам різниця, де я живу?
Розкажеш ти.
Ми живемо на Україні, на нашій Богом даній нам землі, а не москалям.
Це я на своїй землі, я українець, я не приїхав.
Це наша земля, наша. Ми тут виросли, родилися і живемо.
А хто просто за це спорить?
Ну і хто на ній стоїть?
Що вона ваша? Вона ваша.
Хто спорить?
Так а так само.
Скажіть мені, будь ласка, як можна виспівувати і прославляти кота
Хай забирає! Там, де громадянська війна!
Їдь туди, де громадянська війна. Їдь на схід.
Путіна, який вбиває наших дітей? Як можна його виспівувати? І як можна за нього молитися, за його здрав'я?
За кого?
За Путіна. Ви не молилися тут? Ви не молилися?
За Кирила молить.
Перехрестіться зараз.
Що так от ви не молилися і не виспівували його.
Бачите, хрестом прикриває брехню свою, хай би
То як про що можна з ним тоді балакати?
Ось ложу руку на Євангеліє.
Він на кожній Він проти
Кирила згадуєш?
А Кирило це предстоятель
Він проти Путіна, повірте мені.
Кирил, тобі не стидно? Кирил виправдовує Беркут, виправдовує московський.
Я тобі хрест
Подивись, не чув, не бреши.
Може, він вам неправду хтось скаже. В селі, може, на нього щось наказали.
Кирил – це загальновідомий факт. Кирил виправдовує московських окупантів.
Почекай, стой! А яка громада зареєстрована?
Він проти
Українська православна церква.
А написано «Руська» на вході.
А ми частина руської, автономна частина.
Ах ти мразь!
Чим автономна?
Ти даже продав митрополита покійного. Мразь ти, поняв, хто ти? Гоніть його отсюда.
Уходь, уходь.
Іди отсюда по-доброму.
Так нас багато.
Їдь в Москву.
Та куди хочете.
Та ми то не
Та відчепіться від мене, я вас трогаю.
Руська церква, да?
Вам задурили голову, закомпостували.
Не російська, іменно руська.
Ох ти мразь.
Називається, ти зрадиш навіть своїх московських попів зараз зраджуєш. Тому що церква називається Руська православна церква.
Навіть покійного митрополита продав.
Де хочу, там і кажу.
Він піде, а ми то співаємо, ми ж не підемо.
Добре, я з вами
Шановний, вам дається срок одна неділя.
Синочок, а ми
Шановний, ви знаходитесь на приватній власності.
Це земля українська.
Це земля приватна.
Чия?
Це нашої парафії, ми її викупили.
Так от, це парафія якої церкви?
Немає значення.
Має.
Немає.
Прописані, батюшки. Якщо він піде, а ми то залишимося. Ви ж у нас розженете.
Товариство, не будемо давати проводити богослужіння, ні на ту неділю взагалі. Будемо зривати, не будемо давати служити богослужіння. Воно є церква українська, будь ласка, йдіть українською мовою моліться. І вам Господь воздасть. В українську церкву йдіть. Тільки в українську церкву. Сатані нема що молитися. Це церква від сатани, від чорта. І ваші ставлення так само від чорта.
Скажіть, будь ласка, ви молитеся в цій церкві.
От чорта.
Хто канонізував то вашу церкву, ваш патріархат?
Воно церква наша, через дорогу.
Була ця церква.
Одну хвилинку. Константинополь відмінив. Коли його випустили з тюрми.
У нас в Україні, кажеться, на прошлій чи на тій неділі зареєстрували церкву сатани.
Ну, оце вона є.
Да, ну хай буде. По закону ми маємо право молитися, хоч сатані.
Якщо ви його
Та моліться, справа не в тому.
ми ж не підемо.
То ти прославляй Україну, свою державу, а не якусь ідіота то Путіна.
Не прославляєте ви.
Де Ніхто не говорить.
Де прапор держави? Де прапор держави? Де прапор держави?
Який прапор?
А триколор ваші на вашому сайті, не політика? А 9-го ви... А президент сепаратиста.
На твоїх руках кров моїх братів!
Спаси Христос.
Знімайте, всьому світу покажете, знімайте, що ви робите.
Це кров наших солдатів, кров наших дітей, внуків, це на ньому. Кров, кров, кров.
Ви самі
От ідіть за ним, забирайте його в носілки і несіть його.
Ви будуєте русский мир.
На ньому
Ви будуєте русский мир.
Сьогодні вночі
Ви окупант.
Ми за свою.
Ви окупант. Я вам розкажу. Ви будуєте русский мир. Ви вбиваєте духовністю наших дітей. Ви духовністю дітей вбиваєте.
Ваші діти давно причащали?
Я ще раз повторюю, ви вбиваєте духовністю наших дітей. Ви вбиваєте духовність.
Не приймайте.
Тому що ви не розумієте нормальну мову. Ви не розумієте українську Я християнин, да, я хожу в церкву Київського патріархату, в церкву своєї землі.
Це ви сьогодні говорите.
А ви окупанти. Ви гроші несете Москві, ви молитесь Кирилу. Коли сюди прийдуть сепаратисти, я вам даю гарантію, що ваші всі прихожані з іконами стануть і будуть казати, визволителі прийшли. Ви поняли чи ні? Так ви робите. Так ви робите. Що ви смієтеся?
На вулиці.
Я не... При чому тут Ляшко до мене? Я людина, я депутат міської ради.
Ляшка, будемо їхати на Фастов.
В смислі? Та треба Бога тримати в серці, розумієте? А не бігать, а не бігать. То ви ж сепаратист! Ви ж на 9 травня вивісили триколор російський. Ви ж убійця! Ви убійця! Чекай, якої побіди? Якої побіди? Ви в інтернеті подивіться, у вас є сайт. Отам борода така мразь російська, так? І ззаді неї ваш флаг побіди. Слухайте, ви що, не розумієте, що хто ви є?
Історичний.
Який історичний? Ви іспоганили все. Ви іспоганили нашу землю. Ви іспоганили віру. Ви розкололи це все. Ви розумієте?
Зірвали службу.
Яку службу? У вас нема служби, ви не можете молитися, ви не маєте на це морального права, тому що ця земля облита кров'ю українців. А ви окупант, ви можете це поняти? Ні, ви окупант. Родиться, ви знаєте, хто ви? Ви знаєте, хто ви? Ви знаєте, хто ви? Ви яничар, ви яничар, ви українець, но кацап по суті. Ви поняли? По своїй духовності ви є кацапом. А взагалі оболонка українська може бути. Ви сало любите, так чи ні? Але ви не любите цю землю, на якій ви живете. Ви строїте інший мір, зовсім інший, російський, якийсь незрозумілий.
Він не ваш.
То ваш мир в Москві. У вас є своя територія. Я вам ще раз кажу, ні, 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 ні.
Ця земля, вона, я її совладелець цієї землі.
Ви запроданець. Ви запроданець. Ви можете понять?
Вона на моїй землі стоїть.
Як на вашій землі? У вас є приватна...
Я її купив.
А, ви її купили?
Да, да.
Ви не можете її купити.
Да, а чого?
Ви не можете купити.
У мене є документ.
Ви знаєте, що можете купити?
У мене є документ.
Ви знаєте, що можете купити? Метр на два, все.
Так само, як і ви.
Согласен. То я ж не говорю, що це моя земля.
Оце моя земля.
Ну,
Ляшко сказав, що ви їхали.
Це я совладелець цієї землі.
та при чому тут Ляшко до мене? Я не зрозумів.
Слухайте, дайте одну секунду.
При чому Ляшко до мене?
Так, батюшка,
Синочок, Ляшко сказав, що ви їхали.
Да.
коли строїли це, я дав 10 гривень, ходила ваша жінка, верніть мені гроші.
Синочок, ну ми ж співаємо.
Да, пожалуйста, а?
Да, верніть йому 10 гривень. 10 гривень верніть.
Дайте 10 гривень ті, що хоч одною пулею менше буде солдатикам нашим.
Так що я не Ляшко, не переживай. Ні-ні-ні, я не окупантам я руки не подаю. Ні-ні, я окупант. На заборі теж щось написано.
І це вже окупант, да?
Да, конечно. Я окупантам руки не подаю. Я окупантам руки не подаю. Все, до побачення. Ну вам дали час, так що ви подумайте собі, добре?
А що нам думати? Це наша земля.
А ви за ним! Ну, якщо ви окупанти, вам подобаються кацапи, вам подобаються їхні три корови і все остальне, можете говорити.
Ні, я сказав уже.
Ну, то що? То ви за ним. Та ви продали всіх, і батьків продали. Та ви всіх попродавали, ви пойміть, ви пойміть. Ви їхню пам'ять продали.
Так, я прошу, дайте мені 10 гривень, які я давав на церкву.
Все, я не хочу говорити. Я не хочу, та нема у вас нікого тут.
Я зараз отут порву, що оцим подонкам, щоб не досталося, щоб
У вас все поховане в Москві. Отам, у Путіна.
Я бачу Ляшка.
менше хоч одною пулей буде
Ну, Господь дасть вам зрение, ви прозрієте.
Синочок, я бачу Ляшка на машині написаний.
менше нашим солдатикам. Да прощайте, а не до свидания. И давайте на кацапщину.
Батюшка,
Нахрен отсюда, блядь, мразь кацапская. Подстилки путинские.
батюшка, можна отмыться, а душу не отмыть.
Це церква. І ця церква він її самозахопив. Самозахоплення построїв. Нагло, тупо сюди возле нашої церкви. Сюди рядышком церква, вже свої 100 з лишнім років. І він захопив тут місце, купив тут хатинку і построїв собі нахально, нагло, тупо построїв церкву. І зараз робить пропаганду за Росію, за Путіна, проти України. Ми не хочемо, щоб ця церква в нас існувала на Україні. І ми їм дали термін одну неділю, щоб він поїхав на Росію вместе зі своєю церквою. Все, дякую.
Там ключ є. Да.